Зараз тобі всього на всього років. при цьому тебе вже вважають іконою збірної Іспанії. Ти головна зірка на цьому чемпіонаті Європи. Хотілося б запитати, чи усвідомлюєш ти те, що відбувається, і чи вдається тобі з цим впоратись в плані емоцій. Я не те, щоб дуже багато думаю, про свою роль у збірній. Я не думаю про те, як мене сприймають люди. Все ж таки, найголовніше це те, що я роблю на полі. Я лише роблю все можливе, щоб допомогти команді, коли це потрібно. Коли Іспанія востаннє виходила в фінал євро, тобі було чотири роки. Думаю, що тоді ти навіть не дивився цей матч. Але потім чи думав ти про те, що ти станеш наступним, хто виведе команду у фінал? Ні, про таке я точно не думав. Навіть під час матчу я був повністю сконцентрований на грі. Я розслабився і зрадів тільки після закінчення матчу. Я пам'ятаю, як із друзями дивився минулий євро, і тоді я казав, що це моя мрія вивести команду у фінал такого турніру.